Привіт і слава Україні! Отже, друзі, три теми, коротеньке відео на сьогодні, щоб не напрягати вас, як то кажуть, у цей вихідний день, можливо, для когось, але давайте не забувати, війна триває, для хлопців в окопах вихідних нема, і в інформаційному просторі вихідних теж не може бути, тому що хороші русські нас будуть просто побіждати і розривати, так як вони завжди це робили за допомогою медіаресурсів. Три теми. Тема номер один, стара тема «Путін в Лужниках і діти з Маріуполя». Отже, що ми побачили? Ми побачили вершину цинізму і вершину геноциду, де українські діти, які сиділи під бомбардуваннями, де діти, в яких загинули в Маріуполі батьки, дякують Путіну і солдатам Росії за їхнє спасіння. Ще щось далі говорити? Це я можу сказати, що так виховуються яничари, яких завтра відправлять на війну проти України. Щоб ви розуміли, більше 6 тисяч дітей, яких росіяни вивезли з України, якраз будуть майбутніми інструментами в, скажімо так, боротьбі проти України, та, в війні проти України. Це щоб ми просто всі зрозуміли, що таке Росія, що таке геноцид, можливо, хтось цього не чув. Тема номер два. Пропагандистські канали і пабліки Китаю публікують мирний план Китаю, який писався, скажімо так, в інтересах Росії і будь-якої авторитарної держави, не в інтересах демократії, не в інтересах поваги до права, до кордонів і так далі. Отже, що би там не було, ми чули багато тез про цей мирний план Китаю, який зовсім не про Україну і не для України, а це повністю калька списана з, скажімо так, з СВО, причин СВО Російської Федерації, да, і целей СВО Російської Федерації. Тому там говорити нема що, але цікавим є і інше, там публікують карту. Карту поділу України. Скажу так, за цією картою в китайських пропагандистських ЗМІ, альо, Арахамія, ти там кимось восхищався, в тебе там зв'язі, зверни увагу. На цій карті зображено лівобережжя як демілітаризована зона під протекторатом Росії, навіть в кольорах, скажімо так, Російської імперії, ну, а правобережжя з поділеним Києвом по принципу колишнього Берліну. Це те, що там говориться про Україну. Десь так вони бачать результат свого мирного плана, і пішли би вони за руським кораблем, і містер Сі, і містер Пу, і хай вони собі там розбираються. Там нема більш про що говорити, але я хотів, щоб ви звернули увагу також і на цю тему. Ну і наостанок сама головна тема вчорашнього дня – прес-конференція президента Зеленського. В принципі, її можна характеризувати в декількох тезах.
Я, президент України, знищив російську присутність в парламенті України, знищив російські телеканали в Україні, знищив олігархів. Вибачте, один з них – власник вашого каналу.
Отже, теза «Я знищив олігархів». Друзі, я вас вітаю. У нас немає Ахметова. Навіть Пінчук, який десь там, кажуть, сидів на тій конференції, не знаю, чи то правда, чи фейк, але тим не менше, мало не вдавився, тим не менше, Пінчук теж пропав. Ну, Коломойський вже десь в штаті Делавер, у в'язниці, напевно, в Америці. Хто в нас там ще з олігархів? Я всіх вже їх і не пам'ятаю. Фірташ, да, Фірташ загорнувся там десь у Відні, вже його теж нема. Я вас вітаю. Ці всі люди просто-напросто зникли з планети Земля. Їх знищив Зеленський. Ще Зеленський повністю знищив представників Росії в парламенті. Да. Шуфрича похоронили вчора, Бойка, напевно, будуть хоронити завтра, ну він все-таки герой України, напевне, з почестями. Ну і партію ОПЗЖ та разом з її представництвом в парламенті було розстріляно у кращих традиціях кіносеріалу «Слуга народу». Що ще? Ну, третя, звичайно, теж дуже цікава тема. Ця тема звучить одним реченням з тези президента, що він прибрав російські канали, російські медіа з нашого інформаційного простору. Ну, це, скажімо так, телеканал «Інтер» десь тихенько на задвірках цього єдиного марафону, напевне, плаче. От. Що там? Україна 24 перекрасилася, знову зайшла в марафон. Тобто вони всі, напевно, він їх знищив за рахунок того, що він їх, можливо, придбав. Отже, ви коротенько прослухали головні тези президента Зеленського, який тут, який не втік, і це є, напевно, сама найбільша його заслуга. З приводу неевакуйованих і розстріляних на трасах цивільних автомобілів із діточками, він просто промовчав. Що там ще? Ваня Баканов поки що в лісу. Ну і, в принципі, більш там нема про що говорити. Ну, десь так. А, ну да, забувся. В нього є два вороги. Це, звичайно, Путін. Тут навіть мови бути не можна. Це про зовнішнього ворога. Ну і Порошенко, як же ж без нього. Зеленський далі з ним продовжує боротьбу. Ну, десь приблизно цьому було присвячено прес-конференцію. Дякую за увагу. Хто не підписався на мій канал, підписуйтеся. Хто не перепостив, будь ласка, перепостіть це відео. Ну і саме головне, це ваші вподобайки і коментарі, на які я буду намагатися відповідати. А нам всім скажу, що ми ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!